Такий вигляд має розкоп археологів у Путивлі з висоти пташиного польоту. Цьогоріч археологи змінили місце досліджень. Раніше об'єктом їхнього вивчення було Ширяївське городище. Зараз вони коперсаються в історії самого Путивля. Уперше це місто згадується в Іпатіївському літописі. Запис датується тисяча сто сорок шостим роком.
Попри війну, в цьому році ми все ж таки вирішили провести археологічні дослідження. На жаль, на тій пам'ятці, яку ми досліджуємо постійно, немає таких можливостей, дуже це небезпечно. Тому вирішили здійснити дослідження в самому стародавньому Путивлі. І найбільш зручне місце, як на нас, виявилося якраз поселення Молокозавод, от де ми зараз з вами знаходимося. Ще в дванадцятому році ми його обстежували, була виявлена кераміка скіфського часу.
Археологи заклали розкоп площею тридцять шість квадратних метри. Завглибшки він сягає майже півтора метри. Працюють тут шукачі давнини понад два тижні.
Зазвичай прокидаємось десь о пів на сьому або о сьомій ранку. Збираємося, йдемо на розкоп. Звісно, погода завжди вносить свої корективи, тому що якщо, наприклад, дощова погода, то приходиться або робити вихідний, або, відповідно, чекати певні перерви.
Багато часу та сил, за словами Дмитра Каравайка, вони витратили, щоб зняти верхній шар баласт – сучасне сміття. Нині прошарок за прошарком дослідники дісталися до пласту, який був на цьому місці дев'ять століть тому.
А це ямка, з якої потім зробили смітник. І вона найцікавіша для археологів, бо там є все, що загубила господиня. В цій ямці знайдено було, ну, ножика, тільки що знайшли, а також предмети з заліза, який, ну, скажімо так, або, ну, або ключ, або клямка. Ну, так, такий предмет не дуже зрозумілий. Дуже е, мало предметів побутових, мало пряслиць. Ну, копаючи це місце, ну, точніше обираючи це місце, ми думали, що тут буде більш насичений культурний шар, тому що оце, цей час, що ми копаємо, середина дванадцятого століття, це той період, коли Путивль перший раз згадується у літописах. Тобто це міжусобна війна і між князями, і досить цікаве те, що е, Путивль по тим е, літописним згадкам був дуже е, заможним містом. Ну, це може було там, не тут, тут, можливо, була яка, якась окрема садиба, не дуже багата.
Давньоруська пічка, господарчі ями, у деяких із них колись зберігалося зерно.
Де перестали бути в обігу ці літописи.
Знайшли науковці багато черепків із різного посуду.
Тобто це міжособна війна.
Інколи трапляються і вцілілі зразки кераміки того періоду.
Вони вже переплавили на гривні. Вони... Це могла бути сільничка, попільничка, це могла бути що, що завгодно. Костя знайшов горщик, якому дві з половиною тисячі років, а цьому вісімсот. Це дванадцяте століття, Київська Русь. Тобто це саме то, саме той час, коли функціонували всі ці об'єкти.
Усі знахідки дослідники фіксують та описують. Робить це Єсенія Аксьонова. Вона змалечку бере участь в археологічних розкопках.
В Харківській області в, в різних місцях, в Верхньому Салтові, в Циркунах і Дергачі. І була минулого літа в Ширяєва, першу неділю і ось тут. Я майже нічого не знаходила, тому що я займалась кресленням, вела опис кераміки, знахідок.
Знайдені експонати – це речі часів Київської Русі, дванадцятого століття нашої ери.
Лопатка, яка піднімала засов, збереженість металу тут доволі погана, але це приблизно одинадцяте-восьме століття до нашої.
Однак дослідники виявили й артефакт, який, можливо, походить із більш раннього періоду.
Багато знахідок у нас є, але хочу показати найбільш такі атрактивні, найбільш красиві. От. Ось якраз мініатюрний горщик, який був перша наша знахідка була, абсолютно цілий. Чим він цікавий? Ми зараз працюємо з шарами Київської Русі, але в нижньому шарі він, він не має жодного відношення до періоду Київської Русі. Складно сказати, до якої культури він належав. Чому? Тому що ліплені горщики, вони ліпилися з невеличкого шматка тіста, і форма могла бути будь-яка. Поки що в мене є лише така пропозиція, що цей горщик можна віднести до фінальної бронзи, і, можливо, це лебедівська культура. На жаль, немає виразних фрагментів кераміки цього періоду, їх дуже-дуже мало. Власне, будемо думати і далі і опрацьовувати матеріали. Це доба пізньої бронзи, це приблизно одинадцяте-восьме століття до нашої ери, фінальної бронзи.
Після аналізу та реставрації експедиція всі свої знахідки передасть до історико-краєзнавчого заповідника Путивль. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.